Вітаю вас, дорогі друзі! Лікарі часто просять пацієнтів принести на черговий візит щоденник із записами вашого артеріального тиску. А як це зробити правильно? Бо кожен намагається вести ці записи трохи по-своєму, і це ускладнює лікарю життя. Якщо ви додивитесь це відео до кінця, то дізнаєтеся, як правильно вести щоденник з вашими дорогоцінними записами. І зверніть увагу, що правила цього виміру і записів я візьму з останніх рекомендацій Європейського товариства кардіологів і Європейського товариства гіпертензії. Сьогодні з вами лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. Ви на каналі Академія здоров'я, на якому ми знайомимо вас з абсолютно необхідними для кожного пересічного громадянина медичними знаннями у відповідності до європейських стандартів. Перш за все, хочу сказати, що нас сьогодні цікавить саме домашній вимір артеріального тиску. Чому? Тому що домашній вимір є найбільш природнім, і домашньому моніторингу тиску клінічні рекомендації більшості країн світу надають зараз дуже велике значення. Як виявилось, правильно проведені домашні виміри мають навіть більшу діагностичну цінність, ніж епізодичні виміри тиску лікарями. Це й зрозуміло. Ось коли ти приходиш до лікаря, перед цим часто приходиться добиратися в пробках, понервувати, спочатку в реєстратурі, потім перед кабінетом лікаря. Потім сам вид білого халату і білих стін поліклініки у кожного четвертого призводить до підвищення артеріального тиску. Уявіть, тиск на прийомі лікаря може бути на 10-30 мм вище, ніж той, що є насправді. Лікарі це вже давно помітили, виробники навчилися робити апарати для виміру тиску вдома. Вони називаються тонометрами, якими може поміряти собі тиск будь-яка пенсіонерка навіть. Я ще пам'ятаю ті часи, коли для вимірювання тиску треба було обов'язково йти до поліклініки, стояти в черзі, а зараз кожен може взнати свій тиск вдома, в своїх рідних стінах. У кого немає під рукою такого апарату, може зайти до будь-якої аптеки і поміряти там собі тиск, бо у багатьох аптеках стоїть стіл з автоматичним тонометром, стілець. Заходь і безкоштовно перевіряй собі тиск.
І все ж таки для зручності краще придбати тонометр для себе вдома. Особливо це стосується людей за 40 років. Можливо, ви чули, що приблизно кожна третя доросла людина має стабільний тиск від 140-90 і вище. Фактично, це вже хвороба, артеріальна гіпертензія. Але підвищеним сьогодні вважаються не тільки стабільний тиск від 140-90 і вище, а навіть тиск 130 на 80 і вище. Уявляєте? А це вже майже половина дорослого населення. Якщо ходити з таким тиском і нічого не робити, то цей тиск у рази збільшує ризик інсультів, інфарктів, сліпоту, ураження нирок, ніг і так далі. До речі, у коментарях напишіть, будь ласка, який тиск маєте ви і чому вам знадобилось послухати сьогодні цей випуск. Тепер питання, а яким апаратам віддавати перевагу для самостійного домашнього вимірювання? В мене є окремий випуск щодо цього питання з детальними поясненнями, але головне, якщо коротко пересказати цей випуск, то давайте запам'ятаємо, що згідно сучасних європейських рекомендацій для самостійного виміру тиску вдома тонометр має бути, по-перше, автоматичним, такий, який вимірює натисканням кнопки, а не той, до якого треба качати гумовою грушею. По-друге, тонометр для точного виміру має мати манжету, яка накладається на плече, а не на зап'ястя чи на палець. Ну і по-третє, розмір цієї манжети повинен відповідати розміру вашого плеча, бути не маленьким і не завеликим. І ще одне зауваження. Для тих небагатьох людей, у кого є постійна миготлива аритмія, яка ще називається фібриляція передсердь, звичайні автоматичні тонометри не підходять. Людям з такою нечастою аритмією треба або замовляти спеціальний автоматичний тонометр, спеціально сертифікований для цієї аритмії, або просити робити вимір когось простим механічним тонометром. Але для 99% звичайних пересічних пацієнтів, ну, наприклад, які зараз мене чують, треба придбати сертифікований автоматичний тонометр з манжетою на плечі, яка підібрана за розміром до вашої руки. Також в коментарях напишіть, будь ласка, яким апаратом міряєте себе тиск ви самі і ваші близькі.
Наступне. Будемо вважати, що у вас вже є правильний тонометр автоматичний, і будемо вважати, що ви вже опанували правила стандартного вимірювання артеріального тиску. Про це в мене, до речі, є окремий випуск. Подивіться його обов'язково. Не поспішайте казати: я знаю, як міряти, я бачив, як це робить мій знайомий. Запевняю вас, 90% ненавчених людей, іноді навіть і медики, роблять виміри із суттєвими відхиленнями від прийнятих стандартів. Неправильно сідають, неправильно розташовують руку, неправильно ставлять ногу, неправильно поводяться під час виміру, неправильно іноді накладають манжету на руку тощо. Не дивуйтеся, якщо не дотримуватись правил стандартного вимірювання, результати цього виміру нестандартизованого можуть відрізнятися на 10, 20, 30 мм. Ну і кому потрібен такий результат? Тож не дивуйтеся, послухайте моє відео про правила стандартного сучасного виміру, вивчіть методику цього виміру і робіть все вірно. Не кажіть, що це брешуть тонометри. Можливо, це просто ви не виконали стандарти виміру. Четверте питання. Отже, уявіть зараз, що через тиждень у вас запланований візит до лікаря, сімейного терапевта, просто терапевта, кардіолога. У вас є проблема з високим або з низьким тиском. І ось лікар, припустимо, попросив вас принести на прийом щоденник вимірів вашого тиску і пульсу. Питання. Яка має бути тривалість спостереження і записів? У європейських рекомендаціях записано, що мінімальна тривалість щоденника є 3 дні, але все ж таки рекомендована, бажана хоча б 5-7 днів до візиту. Скоріш за все, лікар вам вже дав роздрукований листочок з табличкою для записів тиску і пульсу. А якщо не дав, можна завантажити, наприклад, в інтернеті. А людей у віці можна просто попросити розграфувати звичайний чистий листочок, наприклад, із зошиту. Давайте я вам покажу, як виглядає такий щоденник. Найчастіше він має 4 основні колонки. Перша колонка – це дата, друга колонка – артеріальний тиск і пульс вранці, третя колонка – артеріальний тиск і пульс ввечері, і четверта колоночка – коментар з приводу препарата, який приймався в цей день, чи вашого самопочуття в цей день. Я думаю, що розграфувати 4 колонки кожному буде нескладно, правда?
От сюди і будемо записувати протягом 7 днів результати своїх вимірів. Почнемо за тиждень до візиту. Правда, деякі продвинуті пацієнти ведуть електронні таблички, наприклад, в Excel чи в Google таблицях. Це може бути зручним, аби тільки лікар зміг потім цими записами користуватися. В електронній формі зручним є те, що легко можна порахувати середній артеріальний тиск за період спостереження. Цікаво, до речі, напишіть у коментарях, чи приходилось вам так слідкувати за своїм тиском по табличкам. П'ятий момент. Зверніть увагу на одну важливу деталь, на яку багато пацієнтів, на жаль, не звертають увагу. У рекомендаціях записано, що кожного разу, коли ви сідаєте вимірювати свій артеріальний тиск вдома, треба вимірювати його два рази з інтервалом в 1-2 хвилини і внести всі ці два результати або в паперову табличку, щоденник вимірювання, який вам дав лікар, або, якщо хочете, в електронну табличку. Після першого виміру переписали з екрану першу цифру, це так званий верхній систолічний тиск. Потім другу цифру, це так званий нижній діастолічний тиск. А третя цифра – це пульс або частота серцевих скорочень. Через 1-2 хвилиночки повторили вимір і знов внесли всі три цифри у табличку. Дивіться, як це має виглядати. Ось такі записи тиску протягом 3-7 днів дають дуже важливу інформацію для лікаря. Показую вам ще раз приклад такого заповненого щоденника. Є 4 колоночки, дивіться, дата, ранок, вечір, коментарі. До речі, зверніть увагу, що дуже часто ці два виміри відрізняються один від одного. Не спішіть лаятись. Така різниця між двома вимірами – це фактично норма. Перший і другий виміри і мають відрізнятися. Перший вимір – це часто стресовий вимір. Людина, можливо, недостатньо розслабилася. По-друге, сам по собі процес стискання руки у перший раз призводить до викиду гормону стресу. А от через 1-2 хвилиночки, коли ви вже і ваша рука адаптувалися до стискання, результат стане ближчим до істинного. Багато хто не знає, що перший і другий виміри у нормі можуть бути різними. І навіть кажуть, що це тонометри брешуть. Заспокойтеся і не лайте за це тонометри. Вони якраз кажуть правду. Напишіть у коментарях, скільки разів ви міряєте тиск за кожний сеанс і наскільки ці виміри у вас можуть відрізнятися.
Шосте важливе питання. Що мається на увазі записувати вранці чи ввечері? Це у який час? Відповідь така. Вранці це не конкретна година, там о 6, о 8, ні. Ні, це час невздовзі після вашого ранкового просинання, бажано після відвідування туалету, щоб ви не відчували напруження у животі. Але міряти бажано точно до того, як ви поїли, попили тонізуючі напої, до того, як ви почали слухати новини, радіо, телебачення, до того, як почали активні розмови, до того, як виконали фізичні вправи, наприклад, робили зарядку, до викореної сигарети, якщо ви, не дай Боже, курите, щоб не спотворити результати. А що таке вечірній вимір? Це час ближче до засинання, коли точно пройшло не менше 30 хвилин після прослуховування телевізора, радіо, гучних розмов, огляду новин в інтернеті, фізичної роботи, стресів, викуреної сигарети, якщо ви курите. Також у рекомендаціях чітко вказано, що вимірювання має відбуватися у тихому приміщенні, в комфортних умовах. Нам, наприклад, не повинно бути занадто холодно чи спекотно. От коли ви вже заспокоїлися і готуєтесь до сну, коли ви вже сходили до туалету, ось тоді і варто робити два виміри тиску і пульсу і записати обидва в табличку. Я думаю, що ви здогадалися, чому оці деталі так важливі. Будь-який з цих подразників, наприклад, занадто було гучно, холодно, спекотно, легко можна на 10, 20 і більше міліметрів спотворити результату виміру у бік підвищення. Коротше, вчимось, панове, міряти за стандартами і правилами. Напишіть у коментарях, чи вдається вам виконувати вказані правила виміру. Ще одне важливе зауваження. А на якій руці, на правій чи на лівій робити вимір? У європейських рекомендаціях чітко вказано, що у людей з підвищеним артеріальним тиском треба міряти на тій руці, на якій артеріальний тиск вище. Тобто люди, які перевіряють свій тиск, мають знати, на якій руці тиск в них вище. Різниця до 10 мм вважається допустимою і навіть природньою. А якщо різниця буде більше 10-15 мм, то слід звернути на це увагу лікаря. Як правило, тиск дещо вище на робочій руці, на тій, в якій ви тримаєте ложку чи ручку.
Отже, у людей з підвищеним тиском кожен раз міряємо на тій руці, на якій тиск є більшим. Не треба кожного разу міряти на обох руках. Не будемо прикрашати результати, вимірюючи на руці, де тиск є меншим. А на якій руці, до речі, у вас тиск вище? Цікаво. Ну і останнє зауваження по щоденнику. Є люди, які вважають, що чим більше вимірів вони зроблять протягом дня, тим краще. Якщо ви робите виміри по 10-20 разів на добу, це є можливою ознакою вашого неврозу, а не ретельності. Лікарю зайві записи тільки завадять в аналізі вашого тиску. В тому і полягає робота лікаря, щоб підібрати вам лікування так, щоб вам не приходилося забивати свою голову постійними думками про тиск і міряти по 100 разів на день. Отже, друзі, ви знаєте тепер правила і секрети стандартного ведення щоденнику артеріального тиску і пульсу, відповідно до останніх європейських вимог. Ось тепер вашим результатам виміру вже можна буде довіряти, а лікарю ви надасте цінну інформацію. Ви молодці, що дослухали ці всі правила до кінця. Я бажаю вам вдалих, коректних вимірювань. Та, звісно, бажаю, щоб тиск при цьому був у вас нормальний. Якщо випуск був для вас корисним, не забувайте ставити свої вподобайки, підписуйтесь на канал, лишайте свої коментарі, побажання. З вами був лікар Андрій Сахалтуєв. Це канал Академія здоров'я. І далі на каналі один раз на тиждень на вас чекатимуть нові практичні медичні матеріали про те, що треба знати вдома з позицій сучасної доказової медицини. До зустрічі!